Join the revolution and fight back.
Привіт, друзі! Bybit підготував для вас короткий огляд проекту DEFY, ланчпад по якому зараз у самому розпалі. DEFY – це мобільна гра по моделі Move to Earn з елементами доповненої реальності та NFT. Використовуючи карту та позиціювання, ви виконуєте завдання на карті міста. За це ви отримуєте монети, які потім можна обміняти на токени DEFY, заробивши при цьому. Це якщо коротко. Але ж нам важливо зрозуміти, чи є майбутнє у гри і може не варто відразу продавати отримані від ланчпада токени. Тож давайте розбиратися трохи глибше. Почнемо з історії та лора гри. Гра DEFY пропонує нам роль борця опору в антиутопічному світі, де немає місця конфіденційності та будь-якого приватного життя. Злісна корпорація Future System стежить за кожним та контролює суспільство. Вступаючи в підпілля, ми приміряємо особливу цифрову маску, яка приховує нас від великого брата і дозволяє користуватися вразливостю системи для її обходу. Зламуючи дані та крадучи токени корпорацій, таємне суспільство має у підсумку накопити достатньо для атаки 51% та остаточної революції. Такий собі Pokemon Go, але про хакерів, якщо пам'ятаєте, була така гра. Ось такий шпигунський проєкт з елементами зламу коду. Причому важливо відзначити, що як сам сайт, так і відео для гри зроблені на дуже високому рівні. Це ж стосується і NFT, скрізь дотриманий характерний кіберпанк стиль і помітна увага до деталей з боку розробників. Це добрий знак. Гаразд, зрозуміло, що все красиво, але як у це грати? Чи зможе DEFY захопити гравців та стати хітом? Отже, перше, з чого починається гра, це ваша унікальна цифрова маска. Всього зараз на OpenSea продається 8888 Genesis масок. Та крім безлічі інших фіч, головне, що вона дає, це можливість обмінювати внутрішні токени Fcoin на DEFY, які далі вже можна продати на біржі. Зараз найдешевша маска, з якої можна почати гру, коштує 0,1 ефір або $130. Гра знаходиться в альфі, так що пограти можна вже зараз за наявності маски. Для цього треба просто завантажити апку на сайті. У третьому кварталі, до речі, будуть доступні універсальні маски, які дозволять грати безкоштовно, але без функції заробітку відповідно. Тепер про те, як виглядає геймплей. І так, що ми робимо? Гуляємо по місту, зламуємо вежі, потім гаманці, потім міняємо токени гри на DEFY. Звучить просто, але насправді розробники вигадали багато деталей, які урізноманітнили геймплей.
Ось як виглядає сама гра. Реєструємося у додатку, підключаємо гаманець з маскою, яку придбали або змінтили на сайті. Відкриваємо карту, натискаємо «Сканувати». Гра просканує місцевість, списавши у вас за це енергію, яка, до речі, відновлюється досить швидко, одна протягом хвилини.
Scan in progress.
Після сканування карта розділиться на зони, у кожній стоїть вежа, яку вам спочатку потрібно зламати. Щоб зламати вежу, ви повинні знаходитись всередині зони її дії. Будучи всередині цієї зони, натискаємо на вежу і проводимо пальцем по слайдеру, підтверджуючи, що хочемо її зламати. За це у вас також спишуть енергію. Після чого вам потрібно буде пройти міні-гру, знайшовши потрібну послідовність цифр на загальному полотні. Після зламу вежі на карті з'являються гаманці та захисні дрони корпорації. На початковій стадії гри вони полюватимуть тільки за гаманцями, але в майбутньому будуть і за вами. Ви повинні встигнути добігти до гаманців раніше за них та інших оперативників, щоб забрати і потім розшифрувати гаманці. При розшифровці гаманців відкривається ще одна міні-гра з усіма знайомою механікою – 3 в ряд. Якщо вас упіймали або ви не встигли, то буде штраф. Чим вищого рівня гаманець та вежа, тим складніше йде злом, але й нагород більше. Після збору та злому гаманців у вас на рахунку будуть ті самі F-коїни, які вже можна відправити до скарбниці організації та отримати еквівалентну нагороду в DEFY. Курс обміну десь 50 до 1. Ви можете отримати стільки F-коін, скільки енергії є в масці, але конвертувати можна тільки максимум на 100 DEFY на добу. Інші F-коін переносяться на іншу добу. Але є івенти, які підвищують цей ліміт, але про це трохи пізніше. Це те, що є вже зараз. Хоча у майбутньому буде доступний чорний ринок із багатим асортиментом, витратники для поповнення енергії, власні дрони з ангаром та зброя для боротьби з ворожими дронами і взагалі багатий інвентар революціонера майбутнього. Ще є система кастомізації вашої маски наклейками, декалями і безліч інших механік. Хочеться відзначити ще одну цікаву фічу, яка відрізняє цей проект. Це групові завдання на спільноту. У додатку у розділі «Вхідні повідомлення» видаються спеціальні завдання. Це можуть бути головоломки або видобуток ресурсів на групу. І в кооперації з іншими оперативниками, виконуючи місії, ви можете виграти додаткові нагороди на кшталт підвищення ліміту на конвертацію F-Coin у DEFY, чи просто монети, або якісь інші унікальні речі. Так що, на перший погляд, у казуальній грі є глибина, яка може захопити гравця насамперед геймплеєм, а не лише заробітком.
Партнери вже нам відомі. Ми бачили раніше Spartan та Gamey Ventures. Тепер швиденько пройдемось документацією та токеномікою. DEFY побудований на двовалютній моделі активів плюс NFT. Сам токен DEFY – управляючий токен на ERC20, який спочатку буде запущений в екосистемі Ethereum, включаючи платформу Polygon. Fcoin – внутрішній токен для обміну купівлі внутрішньоігрового майна. Загальна капа фіксована 2,5 мільярда токенів. Але цікаво, що на початку 2023 року в обороті буде не більш ніж 500 мільйонів токенів, тобто 20% від усієї емісії, що не призведе до великої інфляції. Такий поступовий розлок монет повинен створити здорову екосистему. Як заробити на грі? Якщо ми побачимо після лістингу зростання монети хоча б до 5 іксів, то фармлячи в день по 100 DEFY, вийде видобувати не менш ніж як 12 доларів в день і за 10 днів окупити дешеву маску, якщо поточні ціни будуть такі ж самі. Що дуже непогано. Тепер подивимось на roadmap та плани. У четвертому кварталі цього року буде запущена безкоштовна гра, маски для безкоштовної гри, буде публічний запуск самої гри, локалізований контент на інші мови, власні дрони та кастомізовані дрони. Також більше спільних місій у самій грі. У 2023 році очікуються інструменти для створення контенту самою спільнотою, можливість придбання власної ділянки для заробітку. Ось такий сьогодні цікавий проєкт на огляді. Приймайте участь в ланчпаді, торгуйте, вступайте до лав цифрового опіру та всього вам найкращого.